Нагадаємо, у селі Селище Гніванської громади трапилась біда. У будинку отруїлося чадним газом мати з дітьми. сорокап'ятирічна жінка та її чотирнадцятирічний син загинули. шістнадцятирічну дівчину врятували. Її у край важкому стані госпіталізували до лікарні. Родина отруїлася чадним газом. Справу попередньо кваліфікували як нещасний випадок. Що призвело до смертельного отруєння сім'ї, розповіли газовики. У нас на зв'язку Ігор Дорошенко, директор технічний А Т «Вінницягаз». Мої вітання і розкажіть, що стало причиною трагедії.
За попередньою інформацією, по даному будинку на Гніванщині було виявлено ряд грубих порушень правил безпеки систем газопостачання. А саме, виявлено самовільна заміна, а саме перенесення газового котла з використанням до його димоходу з пластиковою каналізаційною трубою, яка не відповідає сертифікації і причому яка не була з'єднана самим котлом. При горінні котла продукти горіння не були відведені з приміщення, а знаходилися саме в приміщенні. Також було виявлено самовільне встановлення газової колонки, в якої також було виявлено проблеми з димоходом. Димоход нещільно прилягав до горла дим, димового патрубка даної колонки. Також було виявлено, що вентиляційні канали, які знаходилися в даному будинку, були закупорені. Ну, відповідно, попередня версія того, що все-таки чадний газ утворювався при роботі даних приладів, і за рахунок того, що вентиляційні канали були закупорені, він, чадний газ не виходив з приміщення, що й призвело до даної ситуації, до летального випадка трагічного.
Які поради громадянам, щоб запобігти таких страшних наслідків?
Для того, щоб запобігти таким страшним е, наслідкам, е, споживачам потрібно неухильно дотримуватись правил безпеки систем газопостачання і не нехтувати їми, не здійснювати самовільну заміну газового обладнання, не здійснювати самовільне встановлення газового обладнання, допускати до цих робіт тільки відповідальних сертифікованих фахівців, тримати в справному стані димові вентиляційні канали, постійно стежити за їхньою роботою, перевіряти їх і не закупорювати, що в багатьох випадках стається. Також забезпечувати приплив свіжого повітря при використанні газових приладів, провітрювати приміщення і так далі. Використовувати газові прилади потрібно тільки за призначенням. Також необхідно проводити технічне обслуговування газових мереж і газового обладнання, так як вимагає паспорт заводу-виробника на даний вид обладнання, а саме це не рідше одного разу на рік. Ось я вважаю саме основні критерії, яких потрібно дотримуватися для споживачів.
Дякуємо за роз'яснення. Сподіваємося, що глядачі дослухаються до ваших порад і будуть більш обережними. Я ж глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Ігор Дорошенко, директор технічний А Т «Вінницягаз».